Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка зі стажем. А це означає, що в мене приблизно 5 мільйонів різноманітної косметики, але не тільки, бо я ще дуже сильно люблю доглядову косметику. І нас з вами чекає сьогодні дуже-дуже цікаве відео. Перед початком цього відео не забудьте поставити вподобайку, якщо вам це відео сподобалось, звичайно, перевірити підписку на цей канал. І також показуємо свої інші соціальні мережі. Так і лишимо. Інстаграм, Тік-Ток, Інстаграм мого б'юті-магазинчику. На цьому, в принципі, все. Можемо починати наше цікавезне відео. І так, будемо сьогодні з вами ставати красунями, я сподіваюся. Я вам принесла таке, аж от таке. Це я все прикусила язик тільки що. Маска від Glam Glow. Попрошу, на секундочку, да? Тканинна маска, написано, що вона охолоджуюча, зволожуюча. Ну, щось будемо пробувати. Дорога? Жесть, я пам'ятаю, що вона дуже дорога. 15 хвилин тримаємо. Далі, я у нас з вами крінж, крінж, крінж. Патчі на губи. Давайте попробуємо. Мені здається, що я, може, колись один раз пробувала, але не знаю, наскільки вони дієві. Якраз попробуємо також 15 хвилин. І About Face, це бренд Єви. Значить, це гідрогелеві патчі з вітаміном С. Я попрошу. І дивіться, вони, написано, що вони висвітляють, це з висвітлюючим ефектом. Гляньте, вони як супергеройська маска. Гарно, гарно є. Коротше, що я хочу зробити? Ой, до речі, така прикольна упаковка. Я хочу це все на себе начепити. Через 15 хвилин до вас повернутися і подивитись, що буде. Гляньте. Бачите, тут прикольно. В них отака упаковка, тобто, скоріш за все, самі по собі патчі не були такими, але стали такими за рахунок упаковки. А як це надягати? Боже, це щось для розумних. Будь якось так. Чисто відчуйся супергероєм. Вони, до речі, не дуже вологі. Що там містять? Написано, містять екстракт морських водоростей. Я, звісно, розумничка, знаєте, робити таке перед сном, бо мені скоро спадки. Але з іншої сторони, не дуже вже хочеться то все спробувати вам розказати. Якщо буде вау-ефект, ще собі куплю, чуєте, що ми? Гарно. Я вважаю, да. Ставлю лайк зовнішньому вигляду, тільки трошки ускладнює. Ні, все нормально, я попробую. Окей. Тепер давайте відкриємо оцю от Штучку. Я, знаєте, буду як оцих модних відосиках, коли вони такі 100 тисяч масок на себе надягли і пішли. Оце Яся. Йош. Дивіться. Гляньте. Якийсь страх. Добре, як це надягати? О, пече. У мене пече. Ох ти. Неочікувано тут щось пече. Добре, добре, так. Remove Protective Film. Окей, давайте розбиратися. У нас є таке корито. Інакше не назву. Да? І з іншої сторони в мене теж є корито. Ну, там не зовсім корито. Плівка. Значить, першим ділом ми знімаємо плівочку. І запихуємо туди мордулю. Блін, тут такі маленькі ці під очі. А ну, давай. Як думаєте, сяде? О, так, слухайте, реально дуже охолоджуюче. О, дуже приємно. Що робити, якщо в тебе обличчя менше, ніж ця маска? Знаєте, є проблеми, про які не говорять. А я скажу, що я, походу, відростила такі щоки, що в мене обличчя не влазить. Дуже прикольно. І тепер, наскільки я розумію, треба зняти цю штуку, да? Да, я ж права. Буде смішно, якщо це не треба робити. Ну, чекай. Протектив ми зняли. Ну, я гарнюня, що сказати. Чуть-чуть лице в мене неправильне, да? Якесь чи мале, чи велике, я не розумію. Тут щось не вистачає, тут щось не вистачає, тут щось цього забагато, цього замало. Багато питань на відповіді. Чекайте, цій дуринді треба розібратися. Remove mask, no drip, no mess. А, газ. Дурнушка. Все добре, я рахувала третій, читала, точніше, третій крок. Ну, така от гарна, зараз піду і давайте останнім візьмемо цей патч на рот, і я піду звідси. Піду 15 хвилин сидіти, кайфувати від життя. Ляжу отак, тут буду лежати. Нормас. От така от ляпка. У мене на губах так ляп. Угу. <laughs> У мене губи не виросли такі. Добре. <laughs> А що робити? Можна я відірву? Я пропоную відірвати тільки одну частину, бо воно мені тоді маску від Glam Glow зіпсує. А я б хотіла побачити, як та маска від Glam Glow працює, знаєте. У мене нема тих таких, та не падай, що ти починаєш? Та то тако. О. Все, я пішла на 15 хвилин.
О, я до вас повернулася. Давайте це все щастя знімати і дивитися. На губах патчі нічого особливого такого вау не зробили, трошки зволожили. Тепер що зробив? Ой. Патчі разом з маскою вже тягнуться, бо маска достатньо липкенька. Окей, маска, до речі, така цікава, я б сказала. Щось поки що не бачу ніякого ефекту. Знімаю патчі. Бачите, тут ніби трохи, ніби... О, ні, то прищик скочив. Я думала, є якийсь ефект. Значить, шкіра достатньо холодна після цієї маски від Glam Glow. Мені подобається, дійсно охолоджуючий ефект. Ну, скажіть, чи стало моє обличчя виглядати краще? Я, якщо чесно, не впевнена. Патч для губ такий щось ні про що. Ну як, він зволожив, звичайно, але всі патчі зволожують за рахунок твоєї ж вологи, та він просто витягує з там верхніх шарів шкіри, точніше з внутрішніх шарів шкіри нагору водичку, ну тобто вологу, і виглядають там губи чи там зони під очима краще. Що стосується зони під очима, я не бачу взагалі результату, якщо дуже чесно. Ну, типу, кола мої лишились, та вони в мене не величезні, не якісь там, звісно, такі, але всі складочки лишились, набряк його не було, по суті, тому він і, ну, знаєте, немає якоїсь різниці. Коротше, ну що, робимо підсумки. Значить, патчі для губ. Ну, таке. Типу, якщо якийсь супер швидкий метод, з урахуванням, що ви розумієте, що це просто перетягування водички зсередини назовні і не є дуже добре, і часто патчі дуже не радять робити, то, типу, ок, може бути. Патчі для очей, якщо чесно, ну, трохи, трошечки. Отут от насправді згладилась оцей от перепад. Але я, до речі, знайшла вау-патчі одні. Я якось з вами разом зроблю їх, але оце просто вау-патчі. Вони просто magic, вони мені дуже подобаються. Вони дійсно так, ну, коротше, роблять супер вау-ефект. От, патчі непогані, але не вау. Типу, я очікувала реально, що щось таке станеться, стало, знаєте, приблизно нічого. Не знаю, наскільки вони гідрогелеві, для цього треба їх там перевіряти, я опустила його на землю. От, мені сподобався. Форма дуже навіть непогана. Трошки, ну, я б не сказала, що прям припікало, але, знаєте, був якийсь таке враження, що щось відбувається.
От, але та, загалом, типу, патчі для очей норм. Можливо, я б навіть повторила, щоб просто зрозуміти, що і як там. От, що стосується маски від Glam Glow, яка коштувала мільйони грошей, але добре, що я її купила зі знижкою. Я її купила на BoxyCharm ще, колись це ще був окремий цей сервіс. Ну, що вам сказати? Я не думаю, що вона робить щось особливе. Я не бачу ніякого суперзволоження. Можливо, вона щось, знаєте, десь там всередині шкіри зробила якийсь вау-ефект, але я його на даний момент не бачу. Виглядає шкіра непогано, така відносно свіженька, дуже прохолодна, тобто такий охолоджуючий ефект, та, вона дає. Зволожуючого я поки що не бачу. Напишіть, будь ласка, що ви про це все думаєте, як вам моє обличчя після цих всіх патчів. Може, ви побачили різницю, а я просто сліпенька. Мені буде дуже цікаво почитати. Зараз ми це все повикидаємо. Коротше, з такого, що я повторила, це тільки там, ну, ці патчі для очей. Все інше я б не стала повторювати, не дуже бачу в цьому сенс. Дивіться, якщо вам цікаво, щоб я тестувала інші маски, такі, знаєте, швидкі відео, у мене є їх ще достатньо багато. Мені особисто дуже цікаво ось ця штучка. І також мені дуже... У мене є від Nivea така цікава маска. Коротше, і, до речі, її треба використати, бо вона скоро протермінується. Cryo Sheet Mask. Коротше, багато цього цікавого. Багато чого цікавого, тому дуже чекаю ваші коментарі, ваші враження, чи подобається вам така рубрика, що ви про таке думаєте. А на цьому в мене на сьогодні все. Дуже дякую вам за перегляд. Також нагадую про нашу з вами новеньку традицію. Будь ласка, не забудьте після перегляду цього відео задонатити будь-яку комфортну для вас суму на ЗСУ або на фонди, які допомагають на тимчасово окупованих або деокупованих територіях. От, також дуже вам дякую за перегляди, коментарі і за всю-всю-всю вашу активність на цьому YouTube-каналі. Вона дуже сильно мені допомагає. Бажаю вам смачненького чаюсічку, кавусічки. На цьому на сьогодні все. Па-па!